Всім хайо, з вами Сєва, і сьогодні я вам розкажу і розберу свій В Х С хоррор під названням «Странні телефонні дзвонки в поліцію». Ну, я доповнив названня, дякую, що відкрили. Не будемо тягнути нікого, ні за що. Поїхали! Як ми знаємо з мого прошлого відеоролику про як зробити свій В Х С хоррор на телефон, в мене це не перший В Х С хоррор. І оцей із самих удачних, да. В мене були неудачні В Х С хоррори, ну конечно. І хочу вам сказати дуже кратко, що я аж уберу музику, В Х С хоррор на телефон зробити можна. І це, ну, просто варто і не сложно. Ну що ж, а ми погнали розбирати мій В Х С хоррор. Стоп! Перед тим, як ми будемо розбирати мій В Х С хоррор, можу вас попросити, будь ласка, підпишіться на мій канал. Ну що, погнали!
Первая часть.
З перших секунд відеоролику ми, с- ми чуємо об'яснення, про що це відео. Ну що ж, погнали дивитися далі.
Капитан, вам нельзя туда идти. Мы запрещаем вам это делать. Ну как мне это сделать? Там люди, я их спасу.
Ми бачимо самі переговори з між поліцейським і оператором служби дев'ять один один. Погнали дивитися далі.
Я зашел в дом, так. Стоп, почему они все мертвы? Нет, нет, я опоздал. Стоп, что это за тварь? Что это за тварь? Нет, нет, стой. Я вынужден открыть огонь. Прием, примите подкрепление.
Далі ми бачимо саму сцену, коли поліцейський зайшов в будинок там, де знаходились монстри. Ну що ж, поїхали далі.
Жаль, но вам уже никто не поможет. Нет, у меня кончились патроны. Нет. Заканчиваю запись.
Ну а далі там була кінцівка. Кінцівка нікому не була інтересна. Ну, а якщо ви хочете, щоб я випустив другу частину цього В Х С хоррору, розбирав щось іще, не знаю, там, наприклад, Доктор Новембер або Каталог Мандела, ну це дуже надовго затягнеться. Да, і я, наверное, буду заканчивать це відео. То, що в мене дуже багато среться пам'яті і телефон потім не работа. Ну все, з вами був Сєва. Всім пока! Як я задовбався, блін, це відео робити уже. Ой, я записую.